Для вас хочу щиросердно привітати вас з прийняттям присяги на вірність народу України. Побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, благословенних довгих днів життя і перемоги в цій війні, яку оголосила, навіть не оголошена, наша сусідка, країна, так сказати, братський народ. То хочу побажати вам сил, Божого благословення в кожен день, кожен день цієї боротьби, які змусили нас, а вас в тому числі, взяти до рук зброю. То нехай Господь Бог укріпить вас в цій справі і в молитві, в молитві укріпити вас в вірі, надії і любові до своїх рідних, близьких і до нашої неньки України. Тепер прошу вас долучитися до спільної молитви. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно, у темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний, справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слова свої, він повіки не захитається, пам'ять праведників буде вічна, лихих наклепів він не вбоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх, він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуває, вічна сила його піднесеться у славі, побачить це нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсняться. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Всемилостивий Господи, вислухай голос моління нас грішних і охорони всіх людей країни нашої в тяжкий час тяжких іспитів. Помилуй рабів своїх, воїнів, збережи їх від смертоносної рани, всякої хворості душевної і тілесної, охорони їх від усякої журби, лиха, гніву й недолі, та дай їм повернутися здоровими та щасливими. Амінь.